Чи знаєш ти, що це таке? Залишити все нахрін позаду. Свій дім, сім'ю, близьких. Та просто вирушити у невідомість. Можливо, ніколи. Чуєш мене? Ніколи не повернутися. Я знаю. Я знаю, мам. Бо коли темрява говорить, вона змінює все. Перетворюючи дім на чужбину, а коханців на чужинців. Знаєш, вигнання має сенс лише коли ти розумієш, що насправді ніколи не був вдома. Мам, це не скінчиться добре. Це не скінчиться добре. Воно ніколи, ніколи не закінчувалося добре. Ти вважаєш, що можеш віднайти та побачити сенс у цієї темряві. Але я обіцяю тобі, коли тобі стане трішечки легше, воно, бляха, вдарить ні звідки. Ні звідки ти... Вона просто відкине тебе безпорадно у вихор почуттів та розум, який просто буде поглинати страх і відчай.
Ця темрява затягне тебе так глибоко у порожнечу, що, мам, що, можливо, більше не буде дороги назад.